Ну що ж, давай знайомитись. Я Аліна, живу в Одесі, радію від свого майбутнього, від свого оточення та себе. Але цього всього в один день не стало. Почалось повномасштабне, і все змінилось. Через нерозуміння того, що робити, я прийняла рішення приїхати в маленьке місто, бо тут хоча б тихіше. Згодом все ж таки вирішила залишитись та вже тут будувати своє майбутнє. Почала працювати, нові друзі, нові знайомства, незвичний темп життя, спокійно, як ніколи, але все ж таки мені чогось не вистачало, себе не вистачало. Прийняла я це дуже буквально. Набрала плюс двадцять до звичної для себе ваги. Перестаю фотографуватись, в погляді в дзеркало бачу, що то не я. Не про те думаю, не про те кажу, взагалі все не то. У цій всій рутині я з подругою вирішую, що треба розвиватись, рости далі, і ми відкриваємо магазин стокового одягу. І треба ставати лицем, вести соцмережі, постійно бути в контенті. Але я не хочу. Не хочу, бо не подобаюсь собі, і, не дочекавшись понеділка, початку місяця, початку року, ми йдемо в зал. Зараз планую активно вести соцмережі та приводити себе до ладу. Тож слідкуй за моїми злетами та падіннями. Тут буде затишно і не ідеально. З матами, піснями, про бізнес, про споживання, про спорт та вечірки. Розпаковки та morning routine я обіцяю. А поки напиши, звідки ти. До зустрічі!